Мене звати Аліна Малуха. Я найкраща дочка в цій родині. Це Костик, він дуже люблячий батько, особливо після п'ятого бокалу пива. Наталя, моя мати, вона дуже ніжна до мене, коли не дивиться в щоденник. Мій брат Олег, <clears throat> він такий дотепний, коли спить. Мій дядько Іван, він людина без недоліків. Хоча ні, є один недолік. Його дружина Біатріс. Вона дуже емансіо єпансі... Коротше, вона дуже приємна жінка в усіх відношеннях. Мій вчитель був дуже вражений, коли завітав до нас. По-перше, його вразив мій мудрий дядько, а по-друге, його вразив мій батя, котрий ще не звик до думки, що він під домашнім арештом.
А це домашній арешт.
Куди? Рибу на вигру. Мала, ти що? Чи ти таке навчилася робити у мильних операх своїх, чи обдивилася Дом два?
Ну, ти ж хворий, ну простужений. Ти як взагалі себе почуваєш?
Здивованим і придушеним. Придушеним трошки більше. Натку, чуєш? А чи ти? А чи ти нарила мені подушку поклала? А ну кажи, витівниця. А ну давай.
Костік, ну бо ти хворий.
Ну так спочатку пролікуй же чоловіка, а потім же вже душі його мала.
Так, Костіку, все. Ти інфекцію розповсюджуєш на мою дитину.
На яку дитину? Ну ти що? Воно ще не дитина, там ембріон, зародочок, розумієш? Ембріон не може боліти. Воно сидить зараз там в животі, розумієш, збільшує твою талію і думає, так, у цього успадкую всі його кошти, а потім буду знущатися з них. Ну, коли ми з тобою впадемо у старечий маразм, розумієш? Буде...
От звідки ти знаєш, що ембріон не може захворіти?
Бо сам був ембріоном.
А чому був? Так, Костіку, просто тримайся від мене подалі.
Отак нормально?
Так, все досить. Бистро йди. Йди звідси, я сказала, у вітальню.
Мала.
І щоб мені швиденько вилікувався. Ми сьогодні йдемо на батьківські збори.
Я не можу, мала, я не можу йти на батьківські збори. Ти що, я не хочу, я не можу, я не вмію. Ні, ні. Я боюся людей заразити. Я ліпше піду в майстерню.
Костіку, як ти можеш йти у цю холодну, мерзотну майстерню, де купа голих бабів?
Можу. По-перше, я умикну обігрівач. А по-друге, мої баби мене душить не будуть.
Ембріон.
А це домашній арешт.
Так, чогось не вистачає. Подивимось так. Пензлики є, папір є, акварель є. Талант є. Немає. У мене немає натхнення.
Підріс пацан. Дівку йому треба таку. Інтелектуальну. Правда.
Ну, чорт забирай, ну як я можу намалювати цей портрет? Хімія, фізика, математика, ось що головне! Малювання, це ж не моє. А може собі відрізати щось, як Ван Гог?
Привет, Олежка. Можно войти?
Та зайшла вже.
Ну, прости, что мешаю, но услышала, как кто-то орал.
Так, то був я. Просто розумієш, один дурний вчитель вимагає намалювати ідіотський малюнок.
М-да. Похоже на две раздавленных КамАЗом черепахи.
Тепер я знаю, що я намалював.
Так, а это что? Огурчик?
Ні-ні-ні, ні, це ніс, я малюю себе.
А. Ой, Олежка, ну ты к себе слишком строг. Не такой уж ты и страшный. И к тому же, как ты можешь рисовать портрет, если у тебя нет модели, а?
Так де ж я візьму гроші на тих моделей? Вони ж на дорозі не валяються. Та на Аліну я вже не можу дивитись.
Ну, если хочешь, можешь нарисовать меня.
Тебе? Добре. Ті- ті- Тільки ти не боїшся виглядати як розчавлена камазом черепаха, а?
Поверь мне, Олежка, я была музой многих мужчин в этой жизни.
Ага.
Дженніфер, ну йди сюди. Ну дай я цьомкну разок, дай, дай візешку зроблю. Чого я слюня? Я не слюнявий мужик. Оце я понімаю. Активні полові стосунки. Хоч і Дженніфер нема. Ну нічого, я, я тут господар, я тут всіх вас зачхаю, баби, всіх. І ні одна падлина писка не розтулить. Я буду вас чхать, а ви будете мовчать. Я буду... Ти, васал, дай мені хоч речення закінчить, я з челяддю говорю.
Костік, я приніс дещо поїсти. Костік герой дня. Він приніс себе в жертву своїй родині.
Не, не заткнеться, я те принесу в жертву. Пе! Фу, пе.
Чого?
Пародірувати мене прийшов ти, пародіста кусок.
Ні, я теж застуджений, я тому і прийшов. Натка сказала, що хтось повинен бути поруч.
Я датці сказав, що мені потрібна гуцулка, великі, щоб у неї були такі красиві сині очі, а не піп, у якого холодні руді ноги.
Я, я не піп, Богом клянусь, моя віра маленька, і вона не надто зміцніла. Але я хоч і маленька людина, а я пізнав істину.
Маленька людина, значить, ти не піп, ти піпка.
Костік, попий молочка з медом.
З бедовухою. З бедовухою.
Та ні, я казав молочко з медом.
Ай, не чіпляйся до дріб'язки, ну що ти починаєш? Правда, на що то похоже? Ну нічого. Сам на собі випробовував. Випробовування пройшли нормально. Так, нас не турбувати, ми починаємо випивати. Так, ненужное прибираємо. Все убираємо. Нужное підставляємо. Така буде бомба, така буде штука. Вона виконає три твоїх бажання. Три бажання! І без рибки золотої. Вона, Ванечка, вгамує твою спрагу і підійме тобі настрій.
А де ж три?
Три. Ну, значить, вгамує спрагу і підніме настрій два рази.
А це домашній арешт.
Я не дарма залишив вас після зборів. Ми говорили про похабні малюнки на партах, про мишоловку в моєму портфелі.
Жахливо.
Пані Малух, я вас прошу ще раз. Зробіть щось з Аліною. Вона головний осередок безладів в класі. Вона пропускає уроки, отримує погані оцінки.
А коли ж вона встигає отримувати погані оцінки, якщо вона... Ой, пропускає уроки.
А, я ж тепер починаю розуміти, звідки в неї все це. Вона є гарним прикладом для дитини. А ви читали? Ви читали Макаренко?
А вас взагалі вчили гарним манерам? Це некоректно питати у жінки, чи читала вона взагалі що-небудь.
І оце є виховання, яке отри... отримає Аліна вдома.
Послухайте, ви вже втретє мене про це питаєте. Якщо ви хочете отримати відповідь, то... Ех, приходьте сьогодні ввечері до нас додому.
Мамо, навіщо ти це зі мною робиш?
А це гарна ідея. Мене ж вдома ніхто не чекає.
<laughs>
О, дух Пікассо і Рембрандта! Ну чому ви мене залишили? Слухай, може, може ти станеш на м'яч? Ну така собі буде дівчина на кулі, а?
А ты попробуй создать мысленный образ картины. Так делают все известные художники. Ну, я слышала.
І як це робиться?
Значит так. Посмотри на меня очень внимательно. Именно. Теперь закрой глаза, не открывай их и жди, когда картинка оживет. Ну же, Олежка, включи свое воображение.
Так.
О, мой юный художник, мой Сальвадор Дали, я твоя Гала.
Продовжуй, а тепер роздягайся.
Шо?
Не поспішай.
Да я никуда и не тороплюсь.
І ти справді цього хочеш, а?
Помочь тебе? Ну, конечно.
А як же Іван?
А Ваня? Ваня очень любит живопись.
Ще, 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 ще.
Слушай, если у тебя классно получится, можешь потом Ваню нарисовать. И маму, и папу.
Що? Ні.
Это все?
Е, так, це все.
А можно взглянуть?
Е, ні. Іди.
Олежка, ты чё?
Просто йди. Просто швидко.
А... Ну ладно.
Ні. А. А.
Тільки в мене чарок нема. Ну, єсть. Дитячі пасочки! Тобі кораблика, чи тобі черепашку, чи ще один ко...
Краще черепашку.
Не, ну правильно, звісно, це ж я моряк. Хе-хе, ти амфібія. <laughs> Так. Тепла медовушка.
А ти впевнений, що алкоголь корисно? Він же тебе тільки сп'янить, може, краще прийняти ліки.
Ой, отче, не кажіть, не кажіть.